Друзі, вітаю на каналі "Осіла кочівниця". Мене звати Олена. І одразу хочу сказати, хататури будуть. Багато хто з вас підписується саме через цей формат, формат хататурів. Вони будуть, як тільки я повернуся з поїздки. Зараз у нас канікули в Латвії, і найближчим часом буде кілька випусків у влоговому форматі різних цікавих місць. Перше відео, це саме це, яке ви зараз дивитесь, це, скажімо так, рум-тур по квартирі Airbnb у Любліні. Наступні відео будуть також доволі цікаві, тож бажаю вам приємного перегляду. До зустрічі! Вітаю, друзі! Нарешті я трошки прийшла до тями. Виглядаю жахливо, можливо, як завжди, але сьогодні <laughs> особливо. А ми більше доби були у дорозі, їхали в Люблін з Києва на машині, але на кордоні ми простояли 15 годин, тобто 12 годин в полі, чисто на блокпості, це ми на машині їхали, і 3 години ще на самому КПП. От, було жахливо, скажімо так, але сьогодні <laughs> ми вже відпочили, приїхали десь об 11 за польським часом. Давайте покажу вам, яку квартиру ми орендуємо. Буквально це мало бути 2 ночі, але виходить, що ми тільки на одну ніч встигаємо. Так, знімаю, як є. Заходимо в коридорчик, заходимо за двері і бачимо ось це, <laughs> наші речі, все розвалено. На стінах тут отакий декор саморобний. Бачите, тут різні декоративні ці штучки, пластикові чи скляні, просто вмазані, я так розумію, в клей для плитки. Трошки про цей дім: це кам'яниця в Любліні, майже в центрі, дуже близько. І основною класною штукою було, що парковка у дворику, і ми могли, скажімо так, сховати машинку. Так виглядає кухня, ось ми заходимо. До речі, ось цей коридорчик, купа різних ніж цікавих. Все, знаєте, в такому стані дуже втомленому. Колись, можливо, це було прикольно актуально. Тут не сильно чисто, трошки занедбане. Там дуже високо для мене, я не зможу відкрити. Такі дві ніші. І ще ось така ніша над радіатором. Що тут у нас? У нас теж якісь лічильники, якісь полиці.
Далі тут на вході в головну кімнату ще ось така шафа. Ну, скажімо так, бруднувато було і є в цих шафках. Посуд необхідно перемивати перед тим, як його використовувати. Ось так от виглядає. Це такий дуже дешевий матеріал. Але тут є холодильник для наших речей. Повідвалювались дверцята. Вид з вікна. Ось так. Тут сонце зараз з'явилось тільки ввечері. Така старезна товстянка велика. Що тут? Ось це все. Тут так і стоїть, воно, знаєте, брудненьке. Ось в цих чашках теж якийсь жирний бруд всередині. Кастрюлю я дістала, навіть почали використовувати з цією наліпкою, і з кожним разом буде важче позбутися цієї наліпки. Ну, але було б бажання. Так, це вже ми використовуємо. Такий тут стіл, кам'яний, а ще є така шафка. Вона, знаєте, тут рамка якась і ось такою сіткою. А, вона металева сітка. Металевою сіткою обтягнута. А тут скло. І на скло ця сітка. І от така птаха сидить на цій сітці. Давайте швиденько покажу ванну кімнату. До речі, в ванну кімнату дверцята такі самі меблеві, як і у всіх цих шафках. І вони, до речі, не закриваються зсередини. Тобто, ну, дуже непрактично і не закриваються, ніякої защолки немає. І навіть ручки, щоб на себе натягнути. Так, ванна кімната. Ось так вона виглядає. Мозаїка вкладена на підлозі. Кривенько, але ну, нормально. До речі, кілька разів була вже в Airbnb польських і не кладуть ніякий килимок. Але підлога слизька, коли ти вилазиш, і, в принципі, можна навернутись. Не знаю, я їм і у відгуках писала, ну, тут не писала, а взагалі просто пишу завжди, кладіть килимок, будь ласка. <laughs> Як так можна? Так, тут це все було. Дивіться, також намазано на основу просто різні камінчики, якісь там шайбочки. Тут навіть були, оці меблеві штучки дерев'яні. Купа ніж. Тут за дверцятами бойлер ховається. Там навіть над ванною, бачите, ось ванна. Іде, йде. І зверху. І теж якась, я не знаю, кімната окремо. Подивіться, я не дістаю. Там щось.
І якийсь вішак, і якісь полиці. Там можна ховатись, жити, я не знаю. <laughs> Ну, звісно, на драбину тільки туди залазити. Ось цей декор самопальний. Ну, я не кажу, що це погано, просто що це виглядає дуже-дуже хендмейд. Були дверцята явно зі склом, пралка не влазить, просто так зробили, окей, хай буде. І я втомлена. Ось так, коли зі сторони ванної кімнати закриваєш, так це виглядає. Ну, цікаве рішення. Спірне, але цікаве. І заходимо в головну кімнату. Так, це наші вже пледики, шмотки. Чуєте, так, як скрипить підлога? Тут, я так розумію, зробили акцент на вінтажній старій, на вінтажних старих меблях. Я не знаю, чи вони тут були якось успадковані або їх спеціально купляли. Ну, позиціонується, звісно, як квартира з таким специфічним настроєм, таким ностальгічним килим на стінах і ось такий карниз величезний. Тут стеля висока, я думаю, 3 з чимось метри, не скажу точно. Трюмо таке на 3 дзеркала. Це трильяж, як він називається? Два ліжка зручних, ми вже спали. А такий стіл журнальний, диванчик ретро. І тут ще є всякі книжки старі, старі фотографії. Я думаю, їх на блошиному ринку купили десь. Ось. Такі ще. Як так зняти, щоб видно було. І така сім'я. Стільчик дерев'яний старий, консоль. Ну і величезна піч з красивим карнизом. Вона не відкривається? А, відкривається. Ну-ка.
Опа, ну, щось там закладено чи що? Я не розбираю. А, такий закручується на болт. Такі штуки також в стилі. Так, якісь типу щипці. І ще тут щось відкривається. Піч тут, знаєте, найкрасивіша штука в цій квартирі. І стеля красиво оформлена. Тут мені подобається, що наче паспорту в кольорі, а посередині біле. Мені завжди подобаються такі подвійні двері розпашні. Так, заходиш. Там дитина дивиться відосики. Я думаю, тут хотіли створити таку собі фотозону, знаєте, так, вінтажно, щоб це виглядало, щоб квартира мала певний характер. В принципі, їм це вдалося, але от мені не вистачає все-таки чистоти в більш таких утилітарних приміщеннях, як ванна та кухня. Для мене це особливо важливо, а це, ну, приємний бонус. Цікаво, з якого це матеріалу, чи воно якесь автентичне, чи вже якесь нове? Я не знаю. А там друга кімната. Я її покажу, мабуть, завтра зранку, тому що там зараз дуже темно і діти сплять після дороги. А така люстра у вітальні. Чуєте, як скрипить паркет? Коли йдеш, стільки шуму. Цікаво було б почути, що б сказала Тетяна Казанцева про ці клямочки, про ці замки. Я дивлюсь її відео про львівські кам'яниці. Дуже цікаво завжди і атмосферно. До речі, у круглого стола тут цікаві ніжки. Хоча він з'єднаний був дуже, ну, явно його ремонтували, але дуже так незграбно. Так от, мені подобаються такі ніжки, наче лапки. Лева, мабуть, чи кого. Дуже красиві такі, знаєте, така деталька благородна. Кам'яні підвіконня, це дуже практично і приємно на дотик. Ой, я тільки зараз помітила, що у стола отакі ковані металеві ніжки. Знаєте, тут такі рішення є цікаві, античні і такі дуже бюджетні. І отак от викладений вимикач.
Зібрали себе докупи і зараз підемо, подивимось в центр Любліна. Трошки виспались, сил прибавилось. Ідемо дивитись. Ось квартира наша. І дивіться, які дерев'яні сходи тут прикольні. Які ручки, все дерев'яне. Так, давайте пройдемось. Ми на якомусь здається, на третьому поверсі, але це не точно. Клас. Таке цікаві двері, я не знаю, що там може бути. Там балкончик. О, можна вийти на нього. Так. Закриваємо. А ось тут щось. Якась цікава штука. Комодик. Тут. Дивіться, це все дерево. Це все дерево. Наступний нижній поверх. А сходи такі, знаєте, не надто впевнені. О, зараз покажу, як вихід виглядає. Ось так само. І там ще вниз є якийсь підвал, двері. Так, треба зачинити. Тут якісь комори є, сміття сортоване. Йдемо у місто. Подивіться, які двері тут на в'їзді у двір. Дерев'яні. Там такі візерунки. Там якась краса, подивіться. Якась і ліпнина, і все заросло. Супер.
I love Lublin.
Сьогодні вже наступний ранок, і давайте подивимось другу кімнату. Чуєте, як скрипить паркет? Тут завжди темно, тому я не зможу знайти краще світло. Тут, дивіться, також є піч, такий комплект вінтажний. Піч тут, здається, наче стіну робили в неї, тобто вона вже була, а стіну робили, як прибудовували до неї. От. Такі тут малюнки є, картини, купа книг польських. Тут зашили таким чином радіатор, ці крісла, столик. Тут якийсь диван дуже зручний, ми тут спали. Комод. Тут в комоді білизна постільна. Ми брали для п'ятої людини. А фішка цієї кімнати – це стеля. Вона розписана. Ось такі малюнки, люстра. І ще є тут, бачите, ось такий закуточок вибудований. І там за шторою просто як шафа. Шафа гардеробна, оксамитова шторка. А на вікнах, дивіться, така коротенька. Звісно, якби на вікнах було якесь однотонне, і до самої підлоги було б набагато краще. Така ще тут мила лампочка є. З пташками, чи не пташки? Ні, це не пташки, це квіточки. Такі красиві дерев'яні плінтуси, дерев'яні ліжка. Вночі приходилось замикати вікно, закривати, бо ганяють дуже гучно мотоциклісти. До речі, я сьогодні тільки помітила, що вікна дерев'яні. Це як ці пакети, але дерев'яна рама. Точно не пластик. Вон, бачите, дерево трошки порепалось. Так, ми вже від'їжджаємо, вже зібрались. День добрий.
Я в зеленій своїй спідниці. Дуже зручно в ній їхати, бо цей пояс, він не давить нічого, взагалі їдеш як в піжамі. Так от, залишаємо все як було, все прибрали. Останній погляд. Нічого нашого немає. Ось ця кімната, нарешті вона... Скільки зараз? 9-10 ранку. Вже тут сонечко з'явилось. Ось так вона виглядає, більш позитивно. Не так хмуро. От. Теж нічого не залишили. Так. Ніші. <laughs> Ванна. Все забрали. Нічого нема. Тут все прибрали, прибрали. Так, сміття забрали. Все, посуд помили.